З 24 по 30 квітня у світі відзначається Міжнародний тиждень імунізації. Його мета – нагадати людству про важливість щеплень для профілактики від небезпечних хвороб. Яка ситуація з вакцинацією на Миколаївщині, розповів директор обласного центру профілактики хвороб Володимир Клочко. Тож детальніше про все дивіться далі.
Цьогоріч з 24 по 30 квітня відзначається Всесвітній тиждень імунізації. Він покликаний привернути увагу людства до важливості такого профілактичного заходу, спрямованого на захист від інфекційних захворювань. Про це повідомив директор Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Клочко.
Роль вакцинації для людства важко переоцінити, оскільки вакцини врятували мільйони життів. Я хочу лише нагадати, що у ХХ столітті віспа вбила понад 300 мільйонів людей. І вбила б іще, якби не було створено вакцину від цієї смертоносної хвороби. Взагалі, пріоритетом будь-якої держави є епідблагополуччя. Саме імунізація дозволяє запобігти багатьом інфекціям. Це величезна роль її саме в профілактиці цих хвороб.
Аби вберегти населення від інфекційних хвороб в Україні, був створений національний календар профілактичних щеплень. Зокрема, закон чітко визначає необхідність проведення вакцинації, особливо від тих хвороб, які можуть нести загрозу для життя.
Поліомієліт, переважно він вражає нервову систему дітей віком до 5 років. Від нього померло набагато менше людей, ніж від віспи. Проте ця хвороба у тих, хто вижив, призвела до невилікованого паралічу та інвалідизації. А от починаючи з 50-х років минулого століття, в результаті широкого застосування вакцинації саме поліомієліт було ліквідовано майже в усіх країнах світу.
І таких захворювань, які можуть нести за собою ускладнення, ще чимало, а тому вакцинація є не просто примхою, а необхідністю для збереження здоров'я, додає Володимир Клочко. Особливо це стосується щеплень у дітей.
Для створення належного імунітету є певні показники, розрахунки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Необхідно зробити імунний прошарок, де буде 95% соціуму, скажімо так, популяції буде щеплена проти тих чи інших інфекцій, саме щоб захиститися від цього.
Через вторгнення армії РФ в Україну у 2022 році процес імунізації у деяких аспектах призупинився. Однак вже наступного року Міністерство охорони здоров'я запустило наздоганяючу кампанію вакцинації.
Вдалося щепити достатню кількість дітей, щоб запобігти саме виникненню кору, паротиту, краснухи. І ми доказали, що ми українці, і ми достойні того. І хочу нагадати також дорослим, що проти дифтерії і правця необхідно Ревакцинацію проводити кожні 10 років.
Крім того, і вірус COVID-19 також нікуди не зник. Донині українці продовжують вакцинуватися від цієї хвороби. І не дарма, додає Володимир Клочко, адже щеплення дають свої результати.
В нашій області, наприклад, з моменту початку пандемії було щеплено майже мільйон людей. Ну, це 945 тисяч там і трошки більше. І хочу також нагадати, дивіться, 14% лише захворіли тих, хто був щеплений. А летальність саме була визначена саме тими людьми, які не мали цих щеплень. І ще хочу звернутися і сказати про те, що ми продовжуємо цей комплекс заходів по вакцинації.
Наша область повністю забезпечена необхідними вакцинами. Усі вони є сертифікованими. Тож лікарі закликають не нехтувати своїм здоров'ям та здоров'ям своїх близьких, адже саме профілактична вакцинація допоможе вберегти себе від небезпечних інфекційних хвороб. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.